Всім привіт! І ви на каналі Анфіса і Злата LPS. Сьогодні у нас буде відео не про LPS, а про обзор книжок. п'ятого червня нам роздавали табеля і похвальні листи і так далі. Я вирішила це відсвяткувати і придбати книжки. Ну і зараз я вам їх і покажу. Але спершу це мій список літератури. Це з української літератури, це із зарубіжної літератури. Всього я прочитала вісім книжок. Ну, це зараз на даний момент. Ну і давайте я вам покажу ці книжки. Ось вони. І так, е- автор Річард Бах, е- Джонатан Лівінгстон Мартин. Це е- доповнене видання. Тобто ще була знайдена загублена частинка. Я її, я прочитала цю книжку, і вона мені дуже сподобалась, я її оцінила на десять з десяти. Зміст там такий філософський. І тут е, є багато от зображень. І шрифт дуже гарний. Ну, тільки мінус, що обкладинка м'яка, трохи незручно читати. Ну, я всім раджу таку книжку прочитати і мати її у себе в бібліотеці. Наступна – це Мольєр «Міщанин шляхтич». Це е, комедійний балет. Теж шрифт тут непоганий. От я її буду сьогодні і читати. Я просто хочу збирати свою бібліотеку, хочу мати багато книжок. І тому я її взяла так багато. І далі шпага, шпага Славка Беркута. Це із української літератури твір. Всі твори тут невеликі, шрифт чудовий. Якщо ви захочете, буду робити обзори. Там, якщо мені сподобалась книжка, я вам буду робити про неї обзор. Якщо вона навіть не сподобалась. Так що чекайте багато нових відео. Всім дякую за перегляд і всім пока!